Милістю Божою продовжуємо наш огляд і перейдемо до такої тематики, яка також жорстко мусолиться. Це, власне, був наш перший пункт, що маленька Україна не може протистояти величезній кацапії, так званій Російській Федерації. Тому що, ну, чому? Ну, тому що Україна маленька, а вона велика. Ну, це просто. У мене було таке невеличке моє автодослідження, невидане, про площу трьох країн Німеччини, Бельгії і Нідерландів. Ось вони разом, в них живе сто мільйонів населення, і вони дорівнюють площі півострова Таймир. От, на півострові Таймир, Таймир вісім населених пунктів загальною чисельністю менше вісімсот людей. От. вісімсот людей, а в цих країнах живе сто мільйонів. Так само не співставні економічні потуги, не співставні е, взагалі людський ресурс і взагалі нічого не співставно. Хоча на мапі, коли ми дивимося на мапи, тим більше е, меркаторовської проекції, е, ну, дуже багато зафарбовано одним кольором, і видається, що це дуже, ну, от уявіть собі, датчанин, якщо він дивиться, сорок одна тисяча кілометрів квадратних і сімнадцять мільйонів. Територіально нібито найбільша країна. І ось така є ілюзія про велич. Україна менше Кацапії там <clears throat> разів в двадцять, але м- за населенням всього-навсього в три, в три рази. Це приблизно співставні. Три рази це співставні речі, співставні цифри, співставні пропорції. Тим не менш, тема про те, що хтось великий, хтось маленький, вона велика своїм збройним потенціалом, а ми чомусь невеликі своїм збройним потенціалом. І от починаємо розпутувати цей клубок. По-перше, чому у нас такий маленький збройний потенціал? Про це ми вже натякали і говорили, тому що нас роззброювали. Насправді, за часів Савка е, Україна була найбільш мілітаризованою територією Радянського Союзу. Був Західний військовий округ е, з центром у Львові, і величезна була мілітаризація, аеродроми, шахтні установки пускові, військові частини. Чорноморський флот був також ударною силою, один з передових. Миколаїв – це був флагман будування військових кораблів. Там авіаносці будувалися, от, радянські, більше ніде не будувалися. Ну, тобто Україна по рівню військової індустрії і насичення вже військами, вона була лідером. І ось з дев'яносто першого року головна ідея, чия головна ідея? От як не дивно, вона співпала. Це була головна ідея і Москви, і Вашингтона. Ми це вже говорили, повторимо.
І підемо далі. Головна ідея і Москви, і Вашингтона, що зробити з цією е, Україною новоявленою, новоповсталою, це роззброїти її, це забрати у неї все те залізяче, яке може пуляти, стріляти, все, що може літати, все, що може пускатися, запускатися. Ми не будемо вдаватися в подробиці. Хто любить подробиці, той знайде військових експертів і може знайти, є маса вже досліджень, як систематично, послідовно роззброювали Україну під тиском Заходу, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, в інтересах Російської Федерації. Це було, хтось догадувався, хтось не догадувався. Тепер ми повністю знаємо, що це було повністю і цілком, і абсолютно виключно в інтересах Російської Федерації. Їм це було потрібно, щоб Україна була беззбройна, щоб вона була роззброєна, і навіть деякі м- одиниці озброєння, вони туди конкретно і перевозилися. Це перше питання. Чому ж Україна така слаба? Добре, хорошо. Ми сказали, що ми менше будемо в історії копошитися, але без історії не виходить нічого, тому що ми живемо в історії. Я є останньою точкою минулого, вчорашнього, позавчорашнього, столічного, тисячолітнього. І все це закінчується, от впирається сьогодні. І від мене залежить, чи воно закінчиться, чи все ж таки воно буде далі, і яким воно буде далі. Чи будемо барани знову слухати старших братів, жуючи ту баланду, яку нам дають, чи все ж таки ми набудемо суб'єктності. Отже, нас роззброювали. Зрозуміло. Але ж тепер, але ж тепер, коли така неожиданність трапилася, як вторгнення, ми вже два роки толдичимо цю неожиданність, як вторгнення е, Кацапії на територію України, що зараз? Щоб не тягнути кота за хвіст, ми скажемо коротко, е, за нас стали, за нас стала оця коаліція, про яку ми говоримо, коаліція Рамштайн, це сорок плюс країн, щось п'ятдесят країн, одним словом, да? п'ятдесят країн, все НАТО і ще трошечки. Ми не одні, ми не самі, нам допомагають і нам поможуть. Ура, ура, ура! Так ми раділи. Ця коаліція, вона сформувалася навесні двадцять другого року, і вже б здавалося, вже б здавалося, що могла б перемогти. Маленьке уточнення. Могла б перемогти, аби мала таку мету, якби мала таке бажання. Ця коаліція, і звичайно, що вона <clears throat> очолюється, нагадаємо, мільйонний раз, очолюють Сполучені Штати Америки, а Сполучені Штати Америки очолюють таким персонажем, як Джозеф Байден, президент Демократської партії, представник, давній челнок, і ще раз нагадаю, дипломатії цієї челнокової, який постійно шукав мир в очах кремлівських тиранів. Це його професійне покликання, беруфінг такий. Ідемо далі. Зараз, в даний момент, пам'ятаєте, на самому початку, в першому відео я говорив, Про те, що є прямі підштовхування, нас колінкою під сраку підштовхують туди до капітуляції. Іди вперед, здавайся, лягай, падай мордою в багно перед е, цим великим ханом, тому що ти все одно не побідиш. Ну, ну, це понятно. Два роки воюєш, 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 воюєш. триста п'ятдесят тисяч положив трупів этих ординців. Орда не може просунутися, вже рік стоїть на одному та самому місці, але все одно ти должен зрозуміти і поняти свою меншовартість, ти ж не маєш права її покидати і забувати. Ти маєш зрозуміти, що ти ніщо, ти, ти порох, і ти програєш все одно. А якщо тобі стає незрозуміло, то що ми робимо? То ми зумисно не даємо тобі озброєння. Ми зумисно саботуємо твою перемогу, саботуємо навіть саму війну, хід війни. І так ми пам'ятаємо статтю главкома Залужного перед попереднім контрнаступом. Я взагалі не знаю, що це за контрнаступ і для чого він був потрібний, чого піарили. Тобто, якщо не знаю, я кажу, я не знаю, я не можу зрозуміти це. Ці, цього задуму, цього, цього плану. І попередня стаття його оголосила про те, що така там був образ, достатньо запам'ятати, як я можу наступати з луком і стрілами. Він проговарював про необхідні для контрнаступу, для рішучої переваги, скажімо так, рішучої переваги на полі бою, необхідній кількості військової техніки. Він говорив, і це виражалося в сотнях, по кілька сотень, да? Ну, ладно, ж про цифри, по дві, по три сотні, там, таких, таких, таких видів озброєння. Для того, щоб переломити, для того, щоб не просто стріляти один постріл звідтам, з другий звідтам, один з цієї сторони, з другої з цієї сторони. А для того, щоб рішуче переломити цю ситуацію, щоб піти в дієвий наступ і закріпити, власне, його е, результати цього наступу. От, але наші партнери дорогоцінні тягнули, тягнули весь, ну, половину двадцять другого року для того, щоб там, де вона є, щоб вона була створена, ця так звана лінія Суровікіна, так, е, трьохшарові, з безумним кількістю, з безумною кількістю мін, трьохшарові укріплення, ну, щоб так надіжніше було, да? Не давали нам е, гусеничної техніки військової. От, потім дали, а коли дали, вже ми знаємо, що із цього вийшло. Тобто, насправді, наші партнери, американські партнери, дали нашим ворогам можливість зміцнитися, укріпитися і так, щоб наш контрнаступ не був успішним. Вони це забезпечили. Йдемо далі. Так що ж зараз, куди ж нас зараз акуратненько, не так коленкою під зад, а акуратненько так підштовхують, так натякають напівнатяками. От Авдіївка, от в Авдіївці вже там уже оточили, уже терикон, уже там, уже сям, і там катастрофа, і там катастрофа. І скрізь наступають, на Кремінну б'ють, на Куп'янськ просунулися, і Бахмут там підтискають. Ну, одним словом, нас, нам малюють картинку, да? Ну, катастрофи.
Ми згадаємо знову цього косоглазого Сартра і перефразуємо його. І скажемо так, що перемогу, упаковану в відповідне інформаційне е, упакування, важко відрізнити від поразки. Тобто нам, нашу перемогу, що ми два роки, уже майже два роки знаходимося в стані перемоги Кацапської Федерації. Да? Як ми говорили в попередньому відео, що е, якщо Сполучені Штати Америки бояться, принаймні так артикулюють, що вони бояться, і транслюють нам цей страх, ми, знаходячись на передовій, знаходячись під ударом, знаходячись, знекровлюючись, стікаючись кров'ю, ми не боїмося. Ми говоримо їм всім: та не бійтесь ви, чуваки, та не бійтесь, у вас є авіація, у вас є все необхідне, ви, у вас є чому що протиставити ворогу, у вас є. Так дайте його нам. Ми просимо і волемо, дайте його нам. І знову ми говоримо, відкладається. Таких... Тут нельзя матюкатися, тут савці живуть на полі. З яких? Чому? Чому відкладається? Чому знову відкладається? І те відкладається, і друге відкладається, і п'яте, і третє, і десяте. Чому постійно відкладається допомога військова, достатня для перемоги? Я не знаю цифр. Є тільки дві категорії. Достатня і недостатня. Та, яка буде рішуча, та, яка дасть нам перевагу, і та, яка просто продовжить тривання військових дій. Просто продовжить військові дії. Просто військові дії будуть тривати. Так, будуть гинути орки, так, будуть гинути українські захисники. І нас всіма негласними, непрямими, такими тихим, тихими, такими, е, вони як би паралельні, вони створюють загальне тло. Це не просто нас штовхають спину, а таке загальне тло. От дивіться, а там корупція, а дивіться, е, всякі скандали придумують з українською мовою, придумують, е, давно так, педалюють акуратно таку тематику, як те, що е, конфлікт в керівництві військово-політичному. Хтось цю баланду дає, хтось це бекає і жує цю баланду. Також наш народ влаштований, говорить, да, розкол, розкол між Зеленським і Залужним. І про це обсмактують, шукають, хто, типу, хто винуватий, в чому винуватий в, в поразці, в цій намальованій поразці. Намалював нам поразку, шукають винуватого, взагалі, як це анекдот. Здається, що неможливо в цьому жити, але ми живемо. І Весь вільний світ, всі наші партнери, західні країни намагаються нав'язати нам відчуття і ідеологію поразки, тобто видати нашу перемогу за поразку. Ось він, той самий постмодерн, так, дитям якого є також і дідушка Байден. Е, той самий постмодерн, коли все неоднозначно, коли е, кожну річ можна перейменувати, переназвати, і е, населення буде її так сприймати. Так? Е, охрещу порося карасем і буду їсти в пісний день. Таким чином, е, нашу перемогу, а що наша перемога? Дивіться, чому так перемога? Може такий этот самий е, болтун. Подивіться просто на карту бойових дій. Скільки територій були окуповані кацапами і скільки ми звільнили. Да? Не будемо перераховувати це все. Не будемо, ми так, ми так прекрасно знаємо. Да? Величезні міста, величезні території, вороги відігнані, викинуті з нашої території. Тобто ми ведемо потужну переможну війну. Вона супер тяжка, вона супер кривава, але вона переможна, ми звільняємо. Вони не захоплюють ці території. Крім першого ривка, то що вони захопили першим ривком, так, бліцкригом, після того вони тільки відступають назад, пруть назад. Тобто мир, перемога, Божий заповіт і Божа любов, вона за нас. І потім ми бачимо поступово, те знову-таки, про що не говорять, і ніхто не концептуалізує це, про поступове послідовне очищення акваторії Чорного моря. Всі такі зернові коридори, все ж таке, воно, воно очищене поступово. Пам'ятаємо, коли на самому початку м- була небезпека десанту на місто Одеса, коли е, під Миколаїв підходили орки е, з суші, з моря. Але тепер цього нема. Цього нема. Було звільнено остров Зміїний, е, були звільнені вишки газодобувні, так, е, в цій північній частині Чорного моря. Відкрилася дорога на Тарханкут і безпосередньо на Севастополь. Тут висаджуються наші десанти, і вже севастопольські бухти, вони не є безпечними для стоянки кацапських кораблів. Тобто Крим, як непотопний авіаносець, перестає бути таким. Крим не є вже тим контролюючим, так би мовити, аспектом Чорного моря. Це тема для окремої дискусії, як і яким чином ми заволоділи Чорним морем. А таким чином, яким володіли чотириста років тому чайки Сагайдачного, долаючи турецьке панування, там величезні галери. І це парадокс, це просто відтворення цих архетипів, це просто аж мурашки по шкірі, як це відбувається. Все, нічого нема. Ці аеродроми, Бельбеки, Нитка і ці порти, які там знаходяться навіть на південному, навіть на східному узбережжі Криму, вони не є уже затишними гаванями для кацапського війська. Вони не контролюють уже українське узбережжя тими кораблями, які знаходились у них тоді в акваторії Чорного моря.
Весело, якби не було так сумно, від тих розмов деяких болтунів, які доволі таки успішно, яким успішно вдається перебалакати, перебрехати голос спеціалістів стосовно того, що Кацапія накопичує ракети, щоб як вжарить по нам, да як вжарити зиму і влаштувати нам повний тотальний блекаут на три зимових місяці. Уже почалася зима. Якщо ми знову таки, ой, ну це треба пам'ять мати не як у медуз. Якщо ми згадаємо минулий рік, коли нас вжарили, жарить почали в жовтні. В жовтні, середині жовтня, приблизно як це співпадає з початком опалювального сезону. І смачно гатили, гатили, випускали по кілька десятків до сотні е, ракет по всій території України, по великим містам, щоб нас занурити в темряву і холод. Вони програли в цьому. І це їхня поразка. Вони не змогли ні заморозити Україну, ні її затемнити, ні її перевести на темну сторону. Україна в цьому також перемогла в блекауті. І знову-таки болтуни говорять то, що накопичують і ще буде. Люди, які маломальськи дотичні до цього, ну, спеціалісти, говорять, ну вони говорять, а їх ніхто не чує, що у них немає вже ракет. Уже не може бути е, таких вже ракетних атак. Ну, вже не буде таких. Можливо, вона і буде одна-дві, розумієте? Ну, уже ніяких блекаутів масштабних, довготривалих, ніяких уже катастроф, як було в перший рік, уже не буде. Це теж наша перемога. Але все одно ми ненавидимо перемогу свою, ми себе ненавидимо, тому що у нас менша вартість, вона всмоктана, всосана з молоком матерів наших. Це постголодоморна історія, постголодоморне покоління. Ми не можемо приймати свої величі, ми ненавидимо будь-який пафос, ми віримо лише в поразку. І тому нам для цього поразку одягають на голову, як казан з гівном. Якщо ми говоримо про поразку, якщо не миттєм, так катанням, какими-то способами, какими-то побрехеньками, ми все-таки приймаємо цей факт. Військові дії зайшли в тупік, е, та, як його, патова ситуація. Військові спеціалісти говорять, да не патова, десятки ходів, е, сотні е, різних варіантів. Перші дні зими така прекрасна, чудова історія, коли е, далеко, далеко, далеко за Байкалом, так, Байкало-Амурська магістраль така там існує, і там було, ну, дуже успішно утилізовано Сиромуйський тунель.
А потім ще Северомуйський обход. Величезна тридцятип'ятикілометрова така траса, заплутана серпантином, яка довгі роки експлуатувала, дуже важко, щоб пропхати там паровози, пропхати вагони, їх розділяли по чотири штуки, пхали там велику висоту, там дві доби проходив, там состав проходив через цей обход дві доби. У дві тисячі третьому році Кацапія відкрила там в кінці кінців тунель п'ятнадцятикілометровий, найдовший в Кацапії, там проходило за якісь там хвилини, за півгодини проходили там ці поїзди, і от туди нісся сорокаодновагонний е, ешелон з авіаційним паливом. Для чого? Для того, щоб бомбити Україну. Чорне море зачистили, з Чорного моря з кораблів уже не погатиш, і тому е, гатять з чого? З стратегічних бомбардувальників, до речі, ті, які е, повіддавали ми в процесі роззброєння. Треба нагадувати про це. Ми їм повіддавали, своїх позбавили з таких бомбардувальників, частково повіддавали, частково позбавилися, а тепер вони з них гатять. Залишається що? Пересікти доставку з далекосхідних наших друзів і партнерів, тож вони ж теж партнери як нам, так і їм. Доставку палива. Пересікли. Ешелон зірвали, все полетіло в тартарари. Це перемога? Ну, це перемога? Перемога. І на другий день і обхід Сєвєромуйський, да? Загатили. Все, по БАМу руху немає. Коли це зроблено? Ось, на початку зими. Як вони будуть ремонтувати це все там? От подивитесь. Ну, ви дивитися туди не будете, вам не цікаво, ви будете шукати поразку. Ви будете шукати, де наша поразка, де ще яка корупція, де ще які яйця по сімнадцять. Ви скажіть, яйця по сімнадцять, вони наскільки притримали е, той самий контрнаступ? Яйця по сімнадцять, вони вплинули що, на е, поразку в Бахмуті? От скажіть, будь ласка. Ну просто от, от та корупція, яку ви любите так говорити і обсасувати, вона вплинула на військову здатність нашого війська? Ні. Резнікова зарізали, убрали. Очень хорошо, всі раді, всі довольні. Хорошо, йдемо далі. Одного ворога здолали. Осталось тепер ще, ще кого-нибудь здолати. То, що у нас ворог по списку далі, після Резнікова. Ми не хочемо нічого чути про наші перемоги. Ми хочемо чути про наші поразки. Нам хочеться, ми мазохісти. Добре, приймаємо алгоритм, що ми заведені в тупик. Ми в стані, ну не то, що поразки, тому що, знову таки, ніхто це ж не говорить офіційно, да? Це ж теж одна із ознак цього так званого постмодерну, оцієї розпливчатості правди, коли правда, вона перетворюється на брехню, а брехня перетворюється на правду. Коли нічого не називати своїми іменами. Ми не говоримо, що ми здамо Україну, а ми кажемо, Україна приймає рішення сама. Ми не говоримо, що ми е, не будемо Перемагати, а ми не дамо їй програти. Тобто, якщо ми приймаємо тезу про нашу поразку, ми говоримо, що це поразка не України, не Зеленського, не Залужного, а це поразка всіх п'ятдесяти отих країн коаліції так званої Рамштайну, усіх всіх помагальщиків, які зазіхнули, я, які відкрили свій рот, що зараз ми Кацапію переможемо. І вони не перемогли. Не ми, не Україна, не Залужний, чи Сирський, чи хто там не був Умєров, чи Резніков, чи кого там більше ненавидіти з цього, цього списку, там Наєва, Зеленського, кого там ненавидіти? Не вони. Не вони потерпіли поразку. Потерпіли поразку Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Німеччина, Республіка Франція і далі, і далі по списку. Всі країни, які знаходяться в НАТО, без виключення, і всі країни, які там іще долучилися туди, вони всі винуваті. Дивіться, п'ятдесят країн. Якби кожна країна, да, дала по два літака. Я вже не знаю, чи еф шістнадцять, вже не, чи еф тридцять п'ять, могли б еф тридцять п'ять дати. Ладно, по еф шістнадцять. Скільки це було, кілька калькулятор є? Хто може п'ятдесят на два умножити? Ну, може бути, би Сполучені Штати Америки було б встидно дати е, стільки ж літаків, як яка-небудь там Данія. Він сказав, ну ладно, я дам десять. десять. Багато, да? Скільки б це було? Тобто, ви розумієте, що це не проблема, тому що немає тих чи інших видів озброєння. Проблема в тому, що Верховний гегемон Сполучені Штати Америки, особі Джо Байдена, принципово і послідовно не бажають нашої перемоги. І тому вони не бажають принципово і послідовно, не бажають давати нам зброю перемоги. Зброю достатню і потрібну для того, щоб ми перемогли, щоб ми отримали суттєву перевагу, перевагу потрібну для тієї цілі, тієї мети, про яку говорить постійно наш президент. Звільнення наших територій. Насправді це, я сказав би, ціль номер один. Після неї, а вже ж, з'явиться наступна ціль, але це чітка і конкретна. Вона відповідає всім, не тільки тому меморандуму Будапештському. Вона відповідає і не тільки Великому договору між Кацапією і Україною, підписаному в дев'яносто сьомому році, ратифікованому в дев'яносто восьмому році, з яку, ну, який був перерваний в дві тисячі дев'ятнадцятому році, він був перерваний, дія його була перервана. Але цей договір весь час він діяв, і він починався з того, що е, є взаємна повага до кордонів. Він був порушений Кацапією в чотирнадцятому році. Гельсінський акт, про який ми вже говорили, так, про співробітництво і про безпеку в Європі, про непорушність європейських кордонів, воно було все це порушено. Відповідно з міжнародного права у нас достатньо мотивації, достатньо є прав Відновити нашу конституційну територію, визнану, знову-таки, я підкреслю, всіма, визнану навіть іще раніше, ніж була визнана сама Україна. Наша територія була цим Гельсінським актом визнана ще за Радянського Союзу в стані У Р С Р. Тобто ще тоді всіма країнами і державами вона була визнана. І цим Гельсінським актом вона була підтверджена і закріплена, запечатана. І ось іще та штуковина, получається, порушена, зруйнована, сплюндрована і розтоптана, а не якийсь там Будапештський меморандум. Є ще одна така інтересна тема, одна із тих, яких ми теж любимо себе е, хлістати по спині, що наша економіка, е, звичайно, що через наших недолугих, наших таких зрадливих, гнусних правителів не переставлена на військові рейки. І цей наш, ну не говорить ваш, Зеленський, він не може навіть налагодити виробництво снарядів, да що ж це таке? В цьому місці, коли йде реабілітація е, Російської Федерації, Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, сказав, що обіцяний мільйон снарядів для України поставити неможливо через брак потужностей, виробничих потужностей в Німеччині. Да, можна посміятися, ну знову-таки тут ліпше заплакати. Тобто в Німеччині недостатньо виробничих потужностей, щоб поставити мільйон е, снарядів. Це в той час, коли оголошується, що Північна Корея е, пхає мільйон снарядів, подарує цій самій Російській Федерації. Якщо ми спробуємо порівняти в цифрах, в цифрах потуги країн, то один лише штат Техас, один лише штат Техас, і його В В П дорівнює В В П Російської Федерації. В Каліфорнії він більше. Тобто технічні можливості, сучасні технології, всілякі комп'ютерні, тому що ми розуміємо, що сучасна зброя – це не просто железяки і болванки, хоча железяки і болванки теж прекрасно, всілякі потрібні марки сталі, марки всіляких різних е, металів, які потрібно, вони вироблялися, виробляються і будуть вироблятися в західних країнах і виробляються набагато краще і прекрасніше. А є такі речі, які кацапи взагалі не можуть виробити, так? Всілякі там чіпи, всілякі там електронне начиння. І тим не менш оголошується і підтверджується експертами неспроможність. Технічна неспроможність західних країн, всіх колективів західних країн, всіх разом, да? п'ятдесят, так, нагадаю, може хто забув, тому що властивість забувати постійно є. Е, не можуть вони налагодити виробництво отих самих нещасних сто п'ятдесятиміліметрових е, снарядів артилерійських. Ми теж говоримо на них козли вонючі, да? Ні, ми говоримо, об'єктивно неможливо. То якщо Зеленський не може налагодити, то козел вонючий. А якщо е, п'ятдесят країн Заходу не можуть налагодити, Ну, там, значить, якісь є причини у них, да? Вони не можуть, і не можуть, і не можуть. Тобто було обіцяно. Знову таки, Жозеп Боррель, він пояснює, чому це. Він говорить: ребята, ну просто ви продаєте їх в інші країни, да? Це ж, знову таки, не дворник якийсь, а Жозеп Боррель каже, просто є більш вигідні покупці, і тому продають їх туди, щоб не віддавати Україні за безплатно. Тобто це окрема тема, не хочу її торкати, що як інтенсифікувалося питання безпеки в всіх країнах завдяки українській війні, і як зараз використовують українську війну багато країн для підвищення своєї безпеки, для певних заходів, для переозброєння, для оновлення. Якщо, ще раз ми скажемо і підсумуємо, якщо Україна програла, програла не Україна, Кацапії програли п'ятдесят країн Заходу. Весь колективний Захід, все НАТО і навіть більше, НАТО і НАТО плюс. Всі країни демократичні, вони програли цій тиранії і двох там, двом-трьом приспішникам, да, прихвостням анексованій Білорусі і этим самым какая-то ка ен де ер і Іран. Нагадаємо, що ці країни багато років під всілякими санкціями, але санкції не заваджують цим тираніям бути партнерами Кацапії і постачати їм. Так, і вони не говорять, що та, ми не можемо вам поставити того і того. Треба шахеди, будуть шахеди, треба балістика, згодом буде і балістика, Іран буде постачати Кацапії, можливо, можливо, ні, подивимося. І таке все, що треба, вони кажуть так, тільки західні країни не бажають нам допомагати.